Усім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про підвішування людей за голову. Звучить як середньовічна тортура, але це наше буття, це те, як люди лічать собі зараз шию. Бачу в залах, як люди себе, недавно бачив таку штуку, обв'язують голову, прикріплюють до турніка, потім залазять на тумбочку і отак беруть і спригують. Років так чотириста тому так людей вішали. Зараз шию виправляють. Не робіть так. Особливо самі, без лікаря і без сторонніх людей, які б могли вас зняти звідти. Так робити не треба. Е, Проблема в тому, що наша шия — це дуже і дуже тендітна вся структура, яка дуже легко може ламатися, скручуватись, викривлятися і так далі. А такі різкі рухи, пригання з підвищеною головою не окей. Також бачу, як люди беруть там гантелю, прив'язують її до вірьовки до шиї і беруть отак її розкручують. Так теж робити не треба. Ви так собі особо там нічого не розслабите, тільки погіршите свої болі в спині, в шиї і так далі. Якщо у вас щось болить, ідіть до лікаря, він вам назначить, якщо треба, якісь уколи, фізіопроцедури, масажі і так далі. Але самі не займайтесь самолікуванням. Щось болить, іди до лікаря. Не забувай підписуватись на мій інстаграм, тікток, ютуб, там ще дуже багато корисного.